Руся, привіт. Е, Мама за тобою дуже скучає. Ти там держися.
Привет, братух. Мы за тобой скучаем, всі переживаємо, всі дуже ждем.
Оце повідомлення я записував, коли був двадцять другий день на позиціях. Відправляв його рідним.
Привет вам всем. Э, Сегодня уже двадцать два дня. Надеюсь, ну, есть надежда, что скоро выведут. Там уже сможем и пообщаться, там, типа, и побачиться можно буде вже. Вот. А так, нормально держимось, тримаємось. Тоже скучаю, тоже всех люблю. Передавать всем привет, там, типа, что все нормально со мной, все цілі, все добре. Скучаем потихоньку.
Єдиний зв'язок – це з рідними. Це голосові повідомлення, які нам передавало наше начальство за допомогою радіостанції. Дівчина або, або батьки записують голосове повідомлення, відправляють нашому начальству. Ми залишили номер, номера телефонів, через які можна було тримати зв'язок, знати, що ми живі, що з нами все добре, ми на зв'язку. І от вони записували вже в радіостанцію, ну, виходячи до нас на зв'язок, говорити нам, що нам повідомлення, і нам вони його транслювали.
Папа, я тебе скучаю дуже. Все хорошо. Папа, я люблю и жду.
Голосове саме більше запам'яталося це мого сина, ну, так як він досить маленький, він ще, може, повністю не розуміє, ну, масштаб того всього, що, що зараз, ну, трапляється.
Що розказував там?
Що треба вже повертатися, досить вже, що він скучив, що вже треба їм в футбол побігати з кимось, ну і так далі. І відразу і записуєш відповідь, і протягом чотирьох діб, я думаю, вже отримали і рідні, і навпаки.
Спочатку я в шістнадцятому року е, проходив строкову службу в Києві, в окремому київському презе- полку президента України. Е, там пробув два роки, після чого е, захотілося мені е, служити ближче додому. Це Дніпро, Дніпровська часть, військова частина тридцять двадцять один, тут я вже проходжу службу за контрактом. Наша специфіка заключається в охороні важливого державного об'єкту. Моє військове звання старший сержант, посада контролер-кулеметник. Моя пряма задача – це допомагати командиру відділення вихованню підлеглого особового складу. Я от, от тільки недавно пройшов лікування після поранення. Навесні цього року у нас була ротація на Покровський напрямок поблизу села Єлизаветівка. Три місяці ротації, туди входила і підготовка до бойового завдання, і саме завдання. Ситуація там була досить складна, так як ворог уже почти окружив майже повністю. І от, ну, на, наша ціль була не дати йому закрити ці клешні. І от ми тримали, ну, скиди були, вони супроводжували штурмами, штурмами по два-три бійці, супроводжувались мінометними обстрілами. Вночі вони, в них тактика така була, не дати нам розслабитись, так як потім рано вранці по сірій зоні, ну, зробити так, щоб продавити нас. На позиції пробули ми двадцять чотири дні, після чого отримали наказ відступити, так як вже досить щільні клешні супротивника були, для того, щоб зберегти і життя, і здоров'я наше, і військовослужбовців, побратимів наших. Після чого ми відтягнулися на те місце, де нам вказали. Там ми тримали коридор для того, щоб решта позицій також змогла вийти в безпечне місце. І тримали, допоки не було команди відступати. Був скид з дрона типу «Мавік» граната, але ну, думав, що сховався, да, там, в бліндажі, але він все одно зачепив ногу. Ну, він такий несуттєвий, ну, так тільки чуть-чуть прихрамував, але з обезболами, в принципі, ну, можна було продовжувати і вести і бій, і все. На другий день вони більш активувалися, вони супроводжували штурм, зброси, штурм, зброси. І в цей момент так мавіком скинули вог. Чим, чим суть від гранати він відрізняється тим, що немає ніякого відстрела чеки, він просто вже по факту зривається в тому місці, де зіштовхнувся з землею. І от в той момент, да, поранили. Ну, ми там своїми якимись діями, там, обезболами, так називаємо, які були там, потихеньку якось глушили це, тому що ми розуміли, що ну, ніхто нам зараз не, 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 ми не маємо, коротше, змоги просто висовуватись, так як це не досить безпечно. Чекали команди і після того вже діяли.
Кажіть, так. Руся, привіт. Е, Мама за тобою дуже скучає. Ти там держися. Главно, виживи. Ждем тебе дуже.
Дав інформацію, що буду виходити, живий, там все. Ну, чуть-чуть поранений, так. Да.
Коли в Дніпро повернули, що найбільше хотіли побачити? Можливо, є якесь місце особливе?
М, Найбільше хотілося, ну, приїхати до матері, так як вона і так, ну, і боліє, і, і, коротше, здоров'я в неї і так не, не, не дуже сильно багато. А ще й оця ситуація, що прийшлося, ну, прям безпосередньо приймати участь у війні, то вона пережила, ну, нелегко, типу. У мене є син, якому п'ять років. Е, на жаль, так, так випало, що ми в розводі вже з дружиною колишньою. Але зараз в нових відносинах в мене є дівчина, яка підтримала з першого і по, по, ну, по цей день підтримує. І коли на позиціях був, також записувала аудіозаписи, тобто передавала вітання, чекає, ну, є родина, мати, батько, брат є. Ну, я їм пообіцяв, що повернусь живим, от виконав свою обіцянку. На службі я з шістнадцятого року і по цей день, ну, контрактник. Мені мотивація додаткової не треба, це моя робота, і, ну, треба її виконувати. Для мене незалежність – це не залежати ні від сусіда, ні від другої, третьої якоїсь там країни. Ну, ну, ми, я думаю, вже, ну, маємо право на те, щоб бути незалежними. Ми доказали всі, всьому світу, що, ну, у нас є армія, у нас є народ. Ну і просто так ми теж нікому не поступимося ні територіями, ні, ніхто нам нічого не нав'яже свого.